Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Сьогодні ми дізнаємося, які чудеса створює золота осінь. Тож вирушаємо у чудову мандрівку. Ви готові до подорожі? Давайте роздивимось дерево. Дерево має стовбур, гілки, а на гілках листя. Погляньте, як погосподарювала осінь. Згадайте, що недавно влітку все навкруги стояло зеленим. І дерева, і трава. А що ж осінь зараз зробила з листочками дерев? У які кольори пофарбувала осінь листя? Так, правильно, в жовтий, помаранчевий, червоний. Пропоную вам зіграти в гру «Осіння погода». Я буду читати вам рядочки віршовані, а ви повинні віднайти відповідний малюнок. Дощик накрапає, сонечка немає. На якому малюнку зображено таку погоду? Так, це дощова погода. Яким буває дощик? Теплим, холодним, рясним. Молодці. Сонечко небом гуляє, та нас уже не зігріває. Знайдіть малюнок, на якому зображено таку погоду. Це сонячна погода. Сонечко яке? Тепле, жовте, яскраве, ласкаве. Вітер дерево гойдає, холодним повіває. Покажіть малюнок такої погоди. Так, це вітряна погода. Який ж у нас буває вітер? Холодним, теплим, осіннім і сильним. Вітерець листочки з дерев зривав, дітям про них розповідав. А що ж нам приніс вітерець? Правильно, листочки нам восени приніс вітерець. Чим різняться листочки? Кольором, розміром та формою. Червоне, жовте, барвисте падає на землю листя. Листочки кружляють, летять, під ногами шурхотять. Як шурхотять листочки? Шур-шур-шур. А чому ж падають наші листочки восени? Так, молодці, листочки падають з гілочок, тому що настанням осені стало вже холодать. Падають листочки, летять. В парку яскравий листопад. Про що ми сьогодні говорили? Молодці, про дерево та його будову. А якою може бути погода восени?
Теплою, холодною, ласкавою, привітною. А як ми називаємо явище, коли падає листя? Це явище називається листопадом. Осінь іде, дощі за собою веде, листя на деревах фарбує, листопадом нас дивує.